Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо пасьянси на березень. А перед тим хочу зробити анонс. Ось такі три нові пасьянси я маю. Огляд запишемо після розкладів на березень. Нові досить цікаві. Саме зараз запрошую знак зодіака Козоріг. Місяць березень дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя. І поруч з нею допомога друга. Можливо, якась справа вдало вирішиться за допомогою друга. Хочу нагадати, що березень підпадає під ретроградний Меркурій. З двадцять третього лютого він починається. Хід в зворотній бок планети Меркурій, планети спілкування, а також завершується аж двадцять другого березня. Це ми зараз розглядаємо початок березня. Саме так можна сказати, що ви щось будете завершувати за допомогою друга, і це буде вдало. Карта щастя також випадає. Тут ще у вас рибка, вона показує поповнення в родині. Для когось це народження дітей, або онуків, або племінників. А хтось може, наприклад, прийде до вас невістка або зять. Тут у вас руни, це прийняття важливих рішень, необхідність вибору. Ось цей котик показує все, що для вас важливо, краще сховайте. Це карта така негативна, але вона, можна сказати, попередження про якісь або крадіжки, або ситуації неприємні. Все, що для вас важливо, краще сховайте.
Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг. Місяць березень дві тисячі двадцять шостий рік. Знову ж таки, повторюється та підтверджується допомога друга. Карта Маг. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Коли йде ретроградний Меркурій, можуть бути якісь помилки або, наприклад, в квитках на транспорт, або дата, або час. Щось таке. Все добре перевіряйте, щоб ніде не помилитися. Все, що для вас важливо. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого місяця. Ось тут, друзі, карта карми. Ось ця блискавка. Якщо ви щось зробили Те, за що може бути карма, то вона до вас прийде. Якщо ні, то ось відповідальність лягає не на вас за якісь сумні події або справи. Карта карма. Досить таки рідко вона нам показується. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Місяць березень дві тисячі двадцять шостий рік. Ось тут у вас застілля. Це вас хтось запросить або ви будете когось запрошувати. Застілля може показувати, наприклад, бізнес-ланч або щось таке. Часник, захист та зцілення. А тут зіронька – це виконання ваших важливих мрій або однієї важливої мрії. Щастя, а також руни – це необхідність вибору. І ось тут ще у вас колба – це небезпека. Будьте уважні та обережні. Або якісь документи, або в дорозі. Сьогодні з вами дивимось на колоді сімдесят вісім дверей для знака зодіака Козоріг на місяць березень дві тисячі двадцять шостий рік. Застереженням Король кубків та порада.
Десяточка пентаклів. Друзі, застереження король кубків для жінок означає чоловіка, котрого ви кохаєте. Для когось це сім'я, ваш чоловік, а для когось це може бути той, з ким ви зустрічаєтесь. Чому застереження? Можливо, можуть бути якісь неочікувані ситуації, так як я кажу, ретроградний Меркурій, наприклад, запланували зустріч, але щось неправильно купили білети, квитки, або вони були неправильно оформлені, і, наприклад, людина до вас не доїде. Це з нашого вже досвіду відомо, коли жінка випадає в застереженні. Кохана жінка випадає в застереженні. І ось так були неполадки, або в дорозі не змогли зустрітися, доїхати, або щось таке. Якщо це вас не стосується питання кохання, тоді ця людина може бути водної стихії за гороскопом. Риби, раки, скорпіони. Застереження. Порада десяточка пентаклів. Це дуже гарна стабільна карта. Карта родини, доброго здоров'я, добрих фінансів, міцних та стабільних. Тримайтесь за цю пораду, намагайтесь робити добрі справи для того, щоб всі негативні попередження про вас не справдились. Те, що вам казав пасьянс. У вас дуже багато позитивних карт. Ось ця підкова щастя, здійснення мрії. І в трьох, всіх трьох випадках. Але ось ця небезпека, вона чимось все одно попереджує. Хочу нагадати, друзі, що березень – це місяць жінок та дівчат, свята, котре буває один раз на рік, і воно нам нагадує, що зробіть щасливим ту, хто з вами поруч, або мама, або сестра, або кохана дружина. Маленьких чи великих, обов'язково поздравляйте, і я доєднуюсь. Самі найкращі побажання жіночого щастя, стабільності та миру. До зустрічі, друзі, в моїх наступних відео.